Ока. Наконец-то я кулиш.
Минулому році, чи коли там кілька років тому, прибирали цю невеличку ділянку. А тут, виявляється, ще є ділянка, яку розбудували, поставили об'яву. І ось ми тут бачимо відкриття парку. Є люди. О, а тут знайома людина, десь я його бачив.
Я вже готую.
Навіть зараз пригадаю,
Залишилось тільки.
як звати. Ну, Лаврентій.
Всім привіт. Сьогодні ми відкриваємо сквер Лісовий громадський, який був влаштований завдяки міжнародній організації ПАУСі.
Відома людина в Ірпіні та Бучі тепер.
Ну і місцевими мешканцями, також іншими активними мешканцями Бучі. Оксана Гайдаш, Ірина Садова, Ольга Лазаренко. Хащі перетворилися на дуже прекрасний такий скверик. От еколавочки, які ми теж побудували якраз в стилі такому екопарку.
Так. Так. Так.
Ми хочемо, щоб тут був лісопарк. Тобто ліс без плитки, без асфальта.
Так.
Максимум, що ще тут люди просять, це два фонаря поставити для того, щоб було освітлення, бо багато людей вночі йде з електрички і тут вже темно. А так, в принципі, місцеві мешканці в захваті, можете поспілкуватися з ними.
Дякую, Лаврентію.
А зараз от починаємо, я думаю, скоро буде у нас козацький кулішик. Так що підходьте.
Да.
Так, дякую, дякую.
Идем к бабушке Виталий.